Всім привіт! Сьогодні тема про гарбузи. Ну що, поїхав сьогодні на ферму, думаю, зараз управлюся і поїду сапати гарбузи. Ех, Підцепив, <clears throat> підцепив культиватор е, і вийшло, я скажу вам, доволі гарно. Я убрав тільки одну лапу середню. Боронки роздвинув, там пересверлів які дирки. Я зараз дойду до культиватора, покажу. І, ну, нормально все. Заїхав перший рядок, там вроде би так і здалеку, вроде би були видно мешки. І що, я від'їхав три метри від краю, дивлюся, гарбуза нема. Ну що, встав, походив по краям, там, де я крутився трактором, де притоптав, де волога збереглась, там трошки є. Е, Гарбузик, ну, буквально там три метри від краю. Ну, там, де ото вкатане, знаєте, де розвертався. І все. І більше немає гарбуза. Е, Заїхав ще круг об'їхав, заїхав, думаю, дай розрию. Розриваю, семено лежить, як вроде би ні в чому не бувало. Ну, не знаю, я його не розлузував всередині, яке там воно, бо на другому городі, на турки, я рився, тому що я там садив під каблук, і там чітко видно ямку. Я вирив одна, коротше, із трьох е, гарбузин насінин, одна згнивша така, ну, знаєте, вже як гамула, як каша. І от стало питання, чи полить його, не знаю. І яка мисль полить? У мене є прицеп, <clears throat> поставить туди куб, поставить генератор, і є в мене насос той, що відкачують каналізацію. Але треба проїхати подивитися, чи є де може, ну, на, на руслі, там у нас таке джерельце тече, може там можна буде накачати води, бо в колодязі води нема. Колись я включив полив на город, ну, шланга у нас там метрів дванадцять, мабуть, цей туман. І ну, включив да й пішов в хату. Жінка заходить і каже: та що в тебе таке вода? Насос робить, робить в колодязі. Я виходжу, а воно шлангу зірвало. Ну там небагато викачало, може літрів сто, і все, і води немає. Заварив оце дев'ять годин ранку, неділя, заварив горнятка кави. Зараз поп'ю і, мабуть, поїду шукати воду. І попробую таким методом. А як поливати, думаю, думаю, просто із, як його, із бочки випустити шланг і кинуть на землю, хай він тянеться десь метр, може, по землі. І хай воно там поливає. Не знаю, польє чи ні, бо семено десь лежить на глибині вісім, може десять сантиметрів. Жін... Ну, дружина уві... мене увіряє, що буде все нормально, не, не переживай, все зайде. Але ж час дощів, даже вчора хмарилось, хмарилось, десь там капнуло по тому, по криші і все, три каплі.
Ну, це таке. Сьогодні дружина каже, їду там, там ливень пролив прям, ну, десь там в городі. Вона на роботу поїхала і каже, он там не надо. Я кажу, та там теж ж люди, чек не надо, і там надо, і нам надо, і хто зна, що робить. Оце, ну, мабуть, від посівної такого дождя та не було. То морози були, один раз був такий дощик, і то після того дощика я зразу покровив, покропив довсходовим гербіцидом фірми Укрвіт. Ну, я вам скажу, нема в мене дуже великого опиту по оцим по гарбузовим гербіцидам, але картошку, коли ми бризкали там, по-моєму, антисапа, ну там як мінімум, та до всходів, не знаю, місяць точно держало бур'ян, а тут щось таке, дві неділі, дивлюсь, почало пролазить, пролазить, коротше, бур'ян. Ну, не знаю, як він спрацював. І ще таке замітив, що о, дощ пройшов, я бігом на дальній город. Бігом побризкав, до середнього города доїжджаю, уже таке, знаєте, починається сонечко прояснятися. І е, крайній город, той, що ближче до хати, я вже бризкав, вже було сонце. Тобто вже там земля підсохла і там менше ефекту. Тобто, думаю, що треба бризкати по, ну, по сирій землі, так як і казав агроном. Так що, отакі діла. Зараз п'ю кавіль і буду, як то кажуть, чухати ногу об дорогу. Зараз на мопед поїду, подивлюся, де можна води задуть. Ще стало питання, думаю, чи купить помпу. Е, подивився, там маленька така із мотокоси двіжочок. Ну, там якби вона для чистої води. Але ж, ну, розуміння чиста вода, це у кожного різна. Воно ж це ж не для того, щоб пити. Да? Навіть якщо там затягне, ну, грязна, мутна вода, да? Там якісь із річки, із ставка, скажімо так. То я думаю, воно протягне. Там що? Сіток, я надіюсь, там нема, там тільки на забори, ну, на заборному шлангу сітка. А так, в принципі, ну, грязну воду воно не, ну, не, це ж не щебінь, не е, фікальні відходи, розумієте, що воно не протягне. Я думаю, що протягне. Ціна дві тисячі п'ятсот, там дві тисячі вісімсот, ну і доставка. Я думаю, тисяч три буде стоїть. Але, думаю, стоїть. А чого не вийти з положення? Є генератор і є фікальний насос. Прям хороший такий, тих времен ще чугунний. Я ще, коли тут построїв тільки каналізацію, де живу, то зразу придбав цей насос. Ну, він якби не фікальний, тому що нема знизу ножа. Ну, в чому різниця фікального від нефікального? Фікального знизу ще стоїть ніж, ніж, щоб розбивало ті всі, ну, понімаєте, ті всі бобри, щоб е, сікло і в трубу.
Ну і плюс, може, тут викачаю тим же насосом, добавлю до обичної води, щоб трошки його, ну, з каналізації воду. Там що, стиралка, туалет. Але в мене є великий плюс, що в мене дві е, вигрібних ями. Одна глуха, де тяжолі фекалії остаються, а друга переливна, де чиста вода. Така даже була другий раз без запаху. Ще як машинка постира, так вообще пахне. Все, друзі, покажу на, в- біля культиватору. Культиватор, які задумки. Чи вдасться, чи ні, будемо бачити. Все, побачимося. Так, ось культиватор. Культиватор саморобний. Тут лежить стовп для того, щоб догружати. Ну, не знаю, тоді якось він не ліз, зараз тоне на той світ. І перевернув я колеса. Колеса стояли сюди ближче до, ну, до краєшку, до стойки. Але дивлюся, що колеса малі і вони трошки, знаєте, якби тонуть, тормозять. Ну, дивіться, я убрав оцю лапу. Оцю ось. І якраз вийшло десь між, ну, між, там, між лапами сантиметрів двадцять п'ять. Отут, бачите, або й тридцять. І там же теж роздвинув, крайні осталися, а тут просто п'ята боронка, яка була, я її трошки зузив. І більш-менш нормально. В принципі, культиватор справився. Ну, мабуть, справився, я ще не знаю, ще побачимо, який результат. Бачу, що одну вирвав, один гарбузик, наверное, десь трошки, бо не, ну, не видно рядків, і тому він просто десь мог, ну, заїхати на рядок, а я його не, не побачив, чи хто знає. Ну, в общем таке. Добре, зараз я їду на ставок, дивитися, де воду накачати, і будемо пробувати. Так, ну що, по поводу результату пошуку води. Води нема ніде. Е, в одній копанці там бачив, але нема власників, і я не став там заморачуватися, питати у них, тому що цій копанці тридцять год і, возможно, там е, ну, дно рівне, але покрите трошки водою, туди не стане насос. Поїхав там, де копанка, да, здоровезна, але заросло настільки, що туди, ну, не доїдеш і чую, що під ногами то тоне земля. Тобто вона в деревах там завалена і нема там діла. Що, подумав, подумав. Ну, зараз так той куб стоїть трошки води, літрів там триста, мабуть. Я колись набирав з колодця, щоб поливати город. Але там зараз стоїть вода. Ну що, якщо треба, то я, звісно, і залью. Але де набрати води і скільки її, ну, буде в колодязі, не, не, ну, невідома ситуація.
Мірять я не став, не буду я там особо заморачуватися, лазить по колодязям. Ще така думка. Передають на е, вівторок, вроді би як дощ. Ну цей вівторок, оцей дощ, він все відходить, відходить, відходить. Уже місяць назад. То вівторок, то в п'ятницю, то в четвер, то в суботу. Ну а по факту доща нема. Вроді би так тучки гуляють, походив, ну, побродив, пошукав, підготовився до того, що як роз... як підключити до бочки, щоб поливала воду. Отакою же дзюрочкою не будеш проїжджати, щоб воно текло. На хоча б сантиметрів п'ятнадцять, щоб перекривала таку дорожку. Ну що я там придумав, зараз уже не піду до, до, той, до куба. Але коли все поставлю, то я потім покажу, як я придумав. Ех, проблема з водою, треба скважина. Ну, але все, все треба, на все треба кошти, а кошти, як завжди, поють романси. Ну і, як би сказати, все в один год не зробиш. І подумав, що я, якщо, ну от, скажімо так, якщо не буде дождя, ось буквально на днях, ну, я ще думаю таке, що я його особо поливом не спасу. Знаєте, це аби там, скажімо, вилить куб хоча б там на п'ять рядків, я ще розумію, там по п'ятдесят метрів. А якщо я, ну воно, знаєте як, земля гаряча, воно тільки дойде, чи залишиться там, чи ні, а воно срапшики випарується. Тобто, чи буде результат, чи не буде, ще не, ну, невідомо. О, ну, така на дану ситуацію, на дану ситуацію, на даний час така ситуація. Вже замоловся. І на вулиці зараз десь градусів двадцять вісім, а було жарче. Світ виключили, ну, кажуть, кругом виключили, ну, але потім, поки я доїхав на ферму, відкрити сарай, бо у мене там теж на вентилятори свині. І думаю, щоб не, хоч не позадихалися. Я відкрив, вітерець гуляє, якби все норм. Ну, будемо ждати, будемо чекати, бо воно, знаєте, якщо б, ну, як би сказати, аби якщо було б доступно, так навіть не так. Якщо були б чи лишні гроші, чи як. Зараз би отак раз, пем, альо, просверліть скважину. І все. У нас тут є у людей скважина, вода не заканчується. Тобто є і є і є. А колодязь це таке, ще в нас колодязь ті не, не метрові кольця, а восьмидесятка. Тут у нас їх називали кротами, вони рили. Ну таке, ну що, так, постирати для дома є, в туалет там, щоб змить, бойлер покупатися, але ж поливати огороди, а його не, не, не хватає. А все дальше, дальше, хуже, хуже. З кожним годом уже як в Африці скоро буде.
Ну, дивіться, ще взяти двадцять років назад у нас не було оріхів воловських, да черешні не росли, вимерзали. Ось уже годів скільки і ростуть, і все хорошо. Я думаю, що якщо посадить банан, то і банан також виросте, але для нього треба почва. Ну, це таке вже, це таке роздумки. Ну, на сьогоднішній день отак, один огород в критичному стані. А той самий останній, що я сіяв. Бо я починав з дальнього, потім середній, потім крайній до двору. Ну, така історія. І стало питання комбайна. Знаєте, я кожен день вже сумніваюся, що він потрібен. Чого? Заказав я шестерні там одного, ну, цього металіста, коротше, що продає на сайтах. По-моєму, я його або в O L X знайшов, або з Умані. Ну, він мені там нарядив е, ціну шестерень і цепок там з двох кусків. Ну, коротше, хотілося взяти одним лотом в одного продавця. Знаєте, не в того цепок там на десять рублів дешевше, а в того зв'язочку на, там, на двадцять чи на сто рублів дешевше. Ні, вже думаю. Коротше, ми там зайшлися. Е, так, ну побачите. Коротше, я не буду там е, забивати вам голову. Кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Е, розумієте, час іде, а викладувати особо нічого, того що поки це все собереш, стягуєш до кучі, ну, то розуміється, що відео виходить не так часто, як може б хотілося комусь. Але я скажу так, що канал у нас таких самоділок, він не настільки популярний, як, скажімо, там, ну, другі канали, де які там, не знаю про що, ну, які там мільйонні просмотри. А в нас таке дуже тяжолі, дуже тяжолі специфічні канали, розумієте, тож таких придумкуватих не дуже таки багато, знаєте, і вони не всі даже ведуть канал. Або всі ведуть не так, як комусь хочеться, щоб вели. Так, друзі, поки що все. Чекаємо дождю, може воно все вискочить, знаєте, як часто буває. Бо в мене був маленький опит, дуже маленький, правда, прошлогодічний. Ми посадили гарбузи просто свиням. І посадили, мабуть, їх запізно. Так само засуха, воно полізло, все забур'яніло там. І коли ми собирали їх уже, вже були приморозки, то половину було зелених. Не знаю чого, чи земля була слаба, чи, ну, в смислі не кормлена, чи може в чому друга причина. Але ми то свиням їх покормили, але семена там ми, ми не взяли. І в цьому році я теж переживаю. Дивіться, я вже почав збирати все на комбайн. І дивлюся, що, ну, понімаєте, така, да, качель, то есть надо, не надо, чи може якісь там вручну видовбати цих двадцять соток. Будемо бачити, коротше, вже починаються якісь сумніви в тому, що я правильно все це роблю. Хоча мене дружина піддержує, начав, не здавайся, вперед, вперед, що надо, куплю, що надо, привезу, що надо, ну, фінанси будуть виділені.
Так що, друзі, отакі справи на сьогоднішній день. Всім миру, добра. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі в нових відео на каналі.